Книга на війні та «Зачитане до дірок». Одразу дві виставки розгорнули у приміщенні Центральної публічної бібліотеки до Національного тижня читання. На перші представлені видання про російсько-українську війну, написані з дві тисячі чотирнадцятого року.
Наприклад, Байдак випустив свою книгу дуже цікавих таких віршів, які ти їх прочитаєш, і вони піднімуть настрій про війну. А далі всім знані книжечки про Іловайськ, про аеропорт Лойка, спогади тих, хто був там, про Авдіївку.
Серед книг на війні – альманах «Південний Буг», який видали цьогоріч. Деякі автори збірки зараз воюють на передовій або працюють на волонтерському фронті.
Виходять в них нові твори, нові книги. Зокрема, ми хотіли би відзначити тут Михайло Цимбалюк. Він розпочинає цей номер, його проза, і закінчує цей номер, його і майже такі казки, і трошки гумору військового.
Віталій Міхалевський переконаний, наступний номер альманаху буде про перемогу. Вплинула ситуація в країні і на творчість письменника Степана Шкапія. Нинішні події він описує у притаманному для нього гумористичному стилі.
Баби Глаші родаки, що здавен у раші. Ой, у нас якісь хлопки, бідкаються Глаші. Баба з подивом: невже? Впасти і не вмерти. Лізли, гади, на чуже, маєте й концерти. В пельку б вашу сто чортів і без сантиментів. Дочекалися хлопків, ждіть аплодисментів.
Ще одна виставка, яка має назву «Зачитане до дірок», містить книги, популярність яких не згасає із роками і за якими у бібліотеці черги.
Мені було дуже приємно, книги, зачитані до дір, це книги наших українських письменників. Їх дуже люблять читати, їх читає більшість. Ми ще і додали нашого Нестайка, українського письменника. Ці книжки взагалі вне конкуренції, саме українського письменника у дітей.
Організовують Національний тиждень читання, аби прищепити поціновувачам літератури любов до українського слова.
Я не уявляю собі свого життя без того, щоб я не читав книгу. Кожного дня у мене обов'язково вдома, я от коли приходжу, вже там закінчую свою роботу, приходжу додому, я обов'язково беру якусь книжку і читаю. Все-таки е, рідна українська мова, е, от чим більше читаєш книжки, тим більше пізнаєш її і тим більше починаєш дивуватися, наскільки вона різноманітна.
Із переліком подій, які відбуваються у бібліотеках громади у рамках Національного тижня читання, можна ознайомитись на сайті Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.